12 жовтня неподалік Таращанського мосту в річці Рось було виявлено тіло невідомого чоловіка. Наразі на місці події працює слідчо-оперативна група, тривають пошуки свідків події або родичів загиблого. За попередніми даними, слідів насильницької смерті на тілі потопельника не виявлено, однак, зважаючи на те, що в ході поверхневого огляду тіла встановлено, що потопельник пробув у воді не менш ніж 1,5-2 доби, такі факти може встановити детальна судово-медична експертиза. Наразі також невідомо, чому чоловік опинився у воді у верхньому одязі, чи це був нещасний випадок або ж жахливі наслідки вживання алкоголю або наркотиків. У поліції закликають, якщо ви не можете вийти на зв'язок із своїм родичем 30-40 років, худорлявої статури з темним волоссям, звертайтеся за номером 102, можливо, потопельник саме той, кого ви шукаєте. Зі свого боку нагадаємо, купатися в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння суворо заборонено. Також на берегах річок і безпосередньо у воді необхідно виконувати всі правила купання. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».